Всім привіт!
Привіт.
Спасибо.
У нас зараз ранок. Ми йдемо по своїх справах, по хазяйських, по двору. Займатися качками, гусьми, може дровами, може ще чимось. Хоча ми сонні, ми ще не знаємо, що ми будемо робити. Хоча дивіться з нас. Пішли.
Пішли.
Спасибо. Там.
Де качики? А ми ж, подожди, ми забули відро.
Ой.
Зараз.
Не.
Я ж не буду його руками носити. Так.
Папа,
Забув відро, пішли за відрами. Як? Ось. Все, пішли за водою, Данюха. Так. Зараз швиденько наберемо води. Так. Ну, це зараз швиденько їм там води свіженької, така жара, що навіть зранку, да, вже?
Та вже жарко, я не знаю.
Трохи. Ой.
30 градусів чи що. Мені здається, біля 30 вже.
А що воно так бачиш? А?
Мені здається, біля 30 вже.
Да? Кому?
Та це так, по відчуттям.
А, градусів. Я думаю, комусь біля 30 по відчуттям.
Да.
Так. Так, бачиш, все.
Якщо нам, то можна казати вже більше біля 40, да? Не біля 30.
Кому?
<laughs>
Що? <laughs> Ох, ти путаєш з утра мене. Так.
То я ще не прокинулась.
Давай ключ.
Так, аккуратно.
Сейчас відкрию тобі, Данюшка. Так, чекай хвилинку, зараз папа. Замочок. А вони же треба кричать щось там уже.
Вже пищать.
Так, давай, пішли быстренько. Швиденько їм водички.
Сям, сям.
А може не швиденько. Так, залазь.
Вообще.
Ще тобі. О, все.
Більше.
Отак. Так, а що його намивати тут чи ні? Зараз подивимося. Їхню ванну.
Вон.
А то така спека ці дні, вона там не скоро водорослі там.
Вон, вон.
Я вчора тільки свіжу налив, помив все.
Угу.
А вона, бачить, на лянькі кольори води вже.
То вона швидко її замушкують.
Вот так.
Да.
Я не пал.
Не пап, он не макор.
Нема їсти, що є, нема корму.
Да, не сижу.
А ще на це змолотить жужу.
Да, не катим, не кусим кор.
Жужу.
Поняв. Ну зараз будемо жужу робити. Або не жужу.
Почекаємо, коли світло з'явиться.
Да, бо щось ми А, світло ж, блін.
Мабуть, і цілу ніч, мабуть, не було світла теж.
Та щось я не знаю. Я телефон на ніч на зарядку поставив, а воно щось на 70% зарядило і все.
Мама, да.
Угу. Ну, може, пару годин то було.
Да. Оце ж у нас так ранок починається, ми не їли, не пили ще. Ну що, ми поки сядемо їсти пити вже там.
<laughs> Наша птиця вже там до обіду буде чекати.
Птиця вже підкоп зробить тут.
Угу.
Треба їм швидко все настроїти, хай гуляє, ми вже тоді будемо своїми справами займатися. Так. Що ж я робити з цією ванною цією?
Вон.
Освіжить їм, да?
Вон, тяной.
Ну, давай.
Так, Данюха, ой, зараз буде тут щось страшне. О!
Вот. Вот это. Ой.
<laughs>
Упс. <laughs>
Вау.
От ти бачу. Оце глянь, це ж вчора було чистіше, прозрачно все.
Вже наносили туди.
Мама попала.
А вони тут щось наробили. Да? Фу.
Грязюки стільки.
Кама попала.
Оце муляка, да, Данюха?
Как упал.
Бачу. А ти злякався?
Камня.
Так, тепер швидко не вийде, да? А що це таке?
Не знаю, що це.
Де воно? Це вони намили железяку якусь.
Кусок шифера. А, железяка.
Ні, железяка, петля якась тю. Це да.
Значит,
Чудеса якісь. А, не так, бо продавить. О. Це да. Фу. Кричать щось там. Ну хай чекай, я не хочу чисту ванну собі, да?
Ну нічого, хай почекає трошки. Да.
Так, ого. Зараз, Данюха, ми з тобою муляки намиємо. Данюшка, не кричи, синок. Ти що, ранок. На дворі всі там. І так, думаю, що за крики. Ой, так. Зараз намиваємо її швиденько. Да? Синок?
Ну.
Фу, льопнув.
Ого, яка вона відходенька. Бо грязнуха тут страшна. А то у нас одна качка постійно <coughs> десь вилазить з-під забору. Вона десь щось знає, мабуть.
До речі, а та, що кусається, да?
Шлангом, да, під давлением, так водичкою <coughs> сполосну, да і все.
Та ну да, шлангом взяв, прополоснув і все.
А так воно такі, звісно. Ну нічого. Хоч так.
Ну, як свердловину зробимо тоді. Вже і шлангом буде.
<coughs> Да.
Та коли ми її зробимо, ще невідомо.
Там був... Та коли ми її зробимо, я думаю, цих качок уже не буде. <laughs> Це вже хто знає. Може хтось і буде з качок, ну побачимо. <clears throat>
Ні, ну ми, мабуть, залишимо на розплод.
Ну я за це й кажу, що хтось залишиться. <laughs> Так. Та ні, хотілося б раніше. Так. Це я їх поки випущу, так зараз відер 10 принесу води, наверное, сюди. Ось два вже пішло. Зараз ще піде, ось ще не домив.
Криниця так нормально води дає, да?
Так, на початку вона, <clears throat> коли ми ж так їздили потроху, так повно, 15 відео набрали, починалась така мутна вода якась така нечиста.
Так.
Не грязна, нічого, ну, з таким якимось осадом.
От як приїжджали люди чистити піч, ми тоді набрали там та 10-15, мабуть, відер.
15 там максимум.
Чи 15. Ну, їм треба ж було там помити.
Да.
І все, якось ми так трошки навіть і чекали, поки набереться.
Да. Може зараз ще. Тоді ми робили. Хоча тоді ми робили, це був. Що це був? Вересень, жовтень?
Ну, не пам'ятаю. Ну, та восени.
Да. Ну, початок жовтня хай. От. Може тоді вода уходить якраз, хто знає.
Можливо.
Ну, побачимо. Ну, поки що є. Може ми її скачали, я кажу, знаєш, шевелили колодязь, воно ж набираєш, він поповнюється, поповнюється, може якось Щось таке тут намовили вже. Треба підкопувати заново все.
Да вони все там напідкопали.
Вони таке щось тут наробили, щось. Так, треба їм каменюки ці чи ні? Що з цими каменюками?
Мабуть, ні.
Чуєш, давай я їх так складу. Кудись приберу. Да, приберу. Оце ми думали з тобою, да, що будемо оце хазяйнувати. А воно якось. Та у нас до цього ця думка прийшла ще в якому там році.
Це дуже давно.
19, 18, 19.
Десь так, да.
Ну, дуже давно чи ні, але десь так. 18-19 рік, да? Ну, десь тоді. Коли ми почали трошки.
Там ми ще в Харкові жили. Чи роздумували над цим питанням.
Да, ми ото в квартирі як почали в великому місті жити, так воно все частіше і частіше починали з'являтися такі думки, що нам не дуже зручно. Ми думали спочатку, то або квартиру більшу треба, або потім прийшли до висновку, що треба приватний будинок.
Угу.
Шукали по Харкову, там ходили. Потім Данюха народився, ми вирішили з великого міста поїхати поменше, щоб більш екологічне. Ото в Полтаву у 20-му році.
Да.
Там купили будинок. Ну, ми такий будинок купили, що там жити можна було, але його такий більш як під капітальний ремонт. Ми більше орієнтувалися як на ділянку, там, що все окремо, там комунікації якісь були, там газ, вода.
Ну, да, щоб окремий був будинок.
<clears throat> Ну, то таке. Каналізація була, але ми її кожен тиждень почали викачувати, тому свою копали там. Ну, як ми. Людей наймали.
Ну, замовили ж, викопали.
Да. І оце таке. Але навіть в приватному будинку поживши ми, якось нам було не дуже комфортно щось. Ні, воно може комфортно, але
Ще води.
все одно хотілося більше простору якось.
Ну, тут є простір.
Бо може у нас ще не той вік, коли тягне до землі, знаєш, але <laughs> може ми якісь там. Хоча я замічаю, зараз у багатьох людей після 30 вже, якщо раніше після 50, то зараз після 30 більш так частіше з'являються такі думки, да, ідеї.
Думки, да.
От. Так що для нас, які постійно жили в квартирах, це таке щось нове, але ми, бачите, якось так робимо.
Зовсім нова сфера у нас.
Ага.
Звідки вона береться, коротше. <clears throat> Не професійно там ще. Хто там, хто як вміє, як хто професійно, хто як живе, так і живе. Такі молодці. Так. От я ще думаю, як його з кормом, скільки там намолочено, там може мало
Ну, ось
намелено, гляну. Ще трохи, там не повно, бачиш, глянь, мало води.
треба намолоти.
Та от ж світла немає. Зараз будемо. Гляну, скільки є, насиплю, да? Може там вистачить їм.
Ну да, скільки там залишилося, тоді вже домолоти треба.
Да. Або що зеленого дамо. Трави, або якісь кабачки, може там залежались десь.
Да, там кабачки вже наросли.
Мам, нет.
Та скільки це я вже води несу, ніхто не рахує. Ну, чи ти 6 як мінімум, да?
Це вже четвертий раз, здається, ти несеш.
Чи 8 уже.
Це, мабуть, 8 вже.
Я оце зранку як все поношу, потягаю. <laughs> Скільки це відер. Поки снідати сідаєш, да? <laughs> Вже весь, ага, такий натренований.
І спортзалу не треба, да?
Так. Ну, це ж ми так, як дідусі бабусі ось жили ще трохи, один раз. Не було ж ні скважини, нічого. Це зараз всі б'ють.
Ну да.
А хочеш, не хочеш,
Криниця і все.
Мама.
так, а тягати треба.
Раз.
Ну це ж так. Це ж тільки ранок, там за день ще бігаєш з цим відером, да? Скільки там натяг ще в хату занести, в будинок.
От і виходить там метр 20.
Ще літній душ. Так. Так, десь 20 відер. Так, оце останній корм сипемо їм якийсь. Я ще намішати, треба змішати.
Все.
Коротше, скважина не завадила б.
Так, 20 відер це як мінімум в день. Так, Данюха, все. От я считаю.
Угу.
Це скільки там, ну?
Кор.
Да. Та це ж воно так гарно, як оце погода сухенька, як дощ, сніг, мряка, взимку. Хочеш, не хочеш,
Ой, я оце уявила. <laughs>
а воду треба тягати.
Мама.
А там ще й дрова треба робити, нема світла.
Пика.
Немає.
Довго немає світла.
А, почекай, ну є тут намішаний, все.
Є? О.
Навіть трохи намело, намішаний є.
Кор.
Все. Повезло. А я ж не пам'ятаю, чи з'їли все, чи ні вже, що забігався.
А, ну от.
<clears throat> Так, а ну дивись, Данюшка, що тут?
Є.
А, повиїдали. Та то я думаю, ще інші пташки допомагають.
<laughs> Да.
Кормушки ще залишаються на ніч. Їдять, коли ж ми будемо <laughs> їсти.
От зараз. Скоро.
Рарам, рарам.
Давай, разом, давай.
На, тяни, Даня, відкривай двері. Так, тікай.
Тікає собі.
О, господи, тут прям бойня якась. О. Данюшка, все, ще. Все, все вийшли. Ніхто тут не цей. Все. Фух. О, на кормушку побігли трохи. Ну, до речі, вони цей корм, що ми самі так імпровізовано там щось намішали. Непогано їсти стали. Як було подріблена тільки кукурудза з пшениці 50 на 50, так вони так ото їли, бо немає іншого, <laughs> як кажуть. А це, значить, так їдять з задоволенням, з апетитом. Данюшка, йди сюди. Ось.
Ну, він пахне дуже видно їм.
І більше стало їсти його, і все.
Угу.
Може, це у них якісь в зв'язку там з якимись змінами віковими там. <laughs> Опірились, да, апетит з'явився, хто за.
Ну да.
Ну, їдять непогано. Та й гуси, я ж казав, не їдять, не їдять, що я насипав, як накинулося.
Ну, то ще сподобався їм цей корм.
Також все повиїдало за ніч. Я думаю, він так більш став пахучішим. Ось. Данюшка, Даня. Хай їдять, Данюшка.
Танюшечка, не трогай, хай кушає.
Він хоче <laughs> потрогати, погладити.
Це ще хоче його погладити. Та до цих хоч підійти можна хоч якось, а гуси так.
Да, це оцей, що кусається, гай на його. <laughs>
<laughs>
Ось, бачиш, яка чистенька водичка поки ще.
Аж світиться.
Ага. Така ж вчора була. Вона ж, бачиш, намулюють її там.
<laughs> Та намулюють же, вон туди земельки наношують.
Угу. Це треба вже підсипати щось їм сюди.
Угу.
Птачку якусь притащить. Так, все, пішли і ми. Їсти. Глянь, що там гусей, може гусям ще накосити треба травички також дати.
Все.
Коли всі будуть їсти, ми підемо.
Ну, все, значить, пішли.
Да, пішли косить.
Хай.
Данюха тут ще заганяє всіх.
<laughs> Данюшка йде.
Для кращого апетиту. Данюха, пішли.
Так, це ми раненько <clears throat> зібралися їсти.
Та щас піду. Так і на ніч, ми тільки приїду да приїду. Що?
О.
Скільки справ тут.
<laughs>
О, Данюха погнав. Пошли літній душ наберу краще.
Так.
Що нам та їда? Ой.
Подумаєш, да?
Тоді, поки ми біля криниці з пустими відрами. Це ж, як це йти назад додому з пустими відрами?
Не ходять.
Зараз Зайдемо це. Літній душ ж тебе долить. Поки ранок воно. Та його краще з вечора наливати. Краще з вечора наливати, да, ну.
Угу, щоб трошки вода прогрілась.
Але якось вчора забігалось, тому сьогодні. Сьогодні зранку долью. Так що. Ой, якось так відро наперекосяк стало.
Перекривилась.
Ага. Ого. Та давай, глянь. О, схватило. Так. Так. Там. Сподіваюсь, Данюха там. О, повільно ходить, все.
Повільно ходить такий ось.
Нікого не це.
<laughs> Поки ми не бачимо, зараз буде там.
Пішли в літній. Ага. Та в літній душ. Зараз налью трохи, хай гріється. А, ще замочок тут.
Вже і вишні поспіли, да? Теж треба щось робити.
Так, це якась така спека. І вони дуже гарно поспіли, такі солоденькі стали, то були кисловаті.
Угу.
Треба їх вже також вже. Та вже треба, може, через день-два
У нас в цьому році для всіх ягід.
нарвати їх, а?
У нас в цьому році для всіх ягід один рецепт. <laughs>
Да. Слідкуйте за нами і за нашими бутилями. Ось, що тут у нас робиться? Диви, куди над головою, ти куди? Собрався. Та це нічого, як лелека летить здоровенна над головою, то якось так. О, то якраз сюди, мабуть, два відра й треба. О. Так, оба. Нехай гріється. Фу. Все. Так, що ми там хотіли? А, гусям. Ще не дали травички. Ладно.
<laughs> Що там?
Головне, що птиці ми почекаємо. <laughs> Данюха нам виводить з того загону, пішли. Так. А десь тут підкошу трошки.
Угу.
Стілець беру. Треба однести отак. Поїхали.
Все. О, так, підкосили зараз. Грабельки. Вперед. Так. Ну ось. Так, це сюди. Може припікає, ти знаєш.
Припікаю, я ось стояла на сонечку, так вже відчувається.
Може так. Угу. Ну так у нас кожен ранок і проходить.
Так.
Буває, ще щось додається.
А потім вже справи, які просто по плану були, да, там.
Хто?
А потім далі вже справи, які просто по плану були.
Ну це ж таке, да.
Ну, типу, як ми сітку робили, чи ще.
Далі треба щось там ремонтувати щось, підбивати, строїти.
Угу.
<laughs> Ну все інше, так. Це ж ранок, а що день цілий ще попереду. Все, зараз піднесу.
Ну, цим копичка. Давай сразу цим. Дам чи
Каченятам. О,
нехай їдять.
все. Глянь. Накинулось трохи.
Напали.
Свіжак. Так. Де ж наші тут?
Відкрий.
Ждуть травичку. Ну, заходь, заходь. Та де там нікого не стане, наступив. Все. Хай їдять. Давай. Отак. Все. Тепер всі нагодовані.
Все.
Можемо ми йти. <laughs> Пішли.
<laughs> Зараз і ми підемо.
Фух.
Все, йдемо.
Пішли, пішли.